Є новина, друзі. Трамп заставить Путіна, все як я говорив, і виїзд чоловіків за кордон практично всіх. Дослухайте до кінця. Як я і говорив, от навіть в попередньому відео, є вимоги України. Зеленський, Мерц і інші європейські лідери зустрілися з Трампом онлайн, поговорили і вийшли на брифінг. І суть цього брифінгу така, що Трамп їде на Аляску заставляти Путіна зупинити війну. Тобто його основна задача і ціль – це припинити вогонь. І я думаю, якщо би не було якоїсь попередньої домовленості, він би туди просто так би не їхав. І не просто з'являються оці 15 днів припинення вогню. Можливо, вони навіть про це і домовились вже, а далі вже мають іти от інші домовленості. Питання територій. І Зеленський, і Мерц сказали, що це може бути вирішено, але тільки після того, як буде стале припинення вогню. Якщо дійсно припинення вогню закріпиться, можуть зніматися якісь санкції. Питання території виключно буде вирішуватися, сказав Макрон, і Трамп це підтвердив, виключно на перемовинах з Україною. Тобто там буде Зеленський і Україна, ніхто не буде вирішувати питання території без нас. А я постійно це кажу. По-перше, Україна не має цього дозволяти, а по-друге, це неможливо вирішити без українського народу і Зеленського, який приймає рішення від імені українського народу. Також піднімали питання гарантій безпеки, і Трамп це підтримав. Тобто він буде готовий надати, якщо буде припинення вогню реально, щоб завершити війну, гарантії безпеки для України, для того, щоб Україна могла захищатись. Ну, гарантії безпеки мінімум – це зброя, далекобійна зброя, яка може бути по росіянам. Відшкодування, це вже вимоги України, я думаю, це теж піднімалося. Тобто абсолютно нормальні перемовини з Трампом, ніяких від нього вимог віддачі ніяких територій. Основна його ціль – припинити вогонь. І наша основна ціль, тому що це може бути початком завершення війни. Після того, як він поговорить з Путіним, він позвонить Зеленському, а далі європейським лідерам і розповість результати. Ну і якщо він домовиться, то хто що має і як робити. Тому що тут же ж є ролі як і в Україні, так і в Європі, так і в США. Тому що треба гарантувати безпеку. От такі маємо результати. Я це говорю вже декілька днів. Попереднє відео я там чітко розказав всі вимоги України. Можете йти їх послухати собі. А далі виїзд чоловіків за кордон. З'явилася інформація, я закинув собі в телеграм-канал в шапці профіля. Слуга народу Янченко, це юридична газета, написала, заявила, що треба після мене, я вчора це сказав, що треба дозволяти і іншим категоріям громадян, от після заяви президента дозволити до 22 років виїжджати за кордон, хоча зараз вже гуляє куча версій, що нібито це не всім людям до 22 років, але це треба чекати рішення, об'єктивно, але ми маємо такі сигнали, що нібито це студентам.
А от вона каже, "Слуга народу", а вона ж, ну, з фракції Зеленського, чітко повторяє слова з мого вчорашнього відео, яке набрало 800 тисяч переглядів, навіть більше вже, де я сказав: по-перше, треба дозволити всім до 25 років, тому що вони не підпадають під мобілізацію. По-друге, всім, хто мають бронювання і відстрочки, без ніяких обмежень дозволити виїзд за кордон. А вона говорить навіть дозволити тим людям, які стояли на обліку, не порушували закон, проходили ВЛК, ну і просто вони не мобілізовані. Теж правильні речі. Там ще зазначається в статті, що там ще чиновники бідні не виїжджають за кордон. От на рахунок чиновників я би подумав, тому що треба вибори, а потім аудит, тому що в нас дуже велика корупція, перевірити, ну, чим взагалі чиновники займалися під час війни і як вони розбагатіли чи збідніли, можливо. І тоді вже це питання вирішити. Військовим треба дати можливість нормально виїжджати в відпустку, військовим виїжджати, які звільнилися з Збройних сил України, поліцейським там треба давати можливість виїжджати в відпустку і іншим, ну, тим, хто підпадає, тому що ж є державна таємниця. І це абсолютно правильні заяви від "Слуг народу". Так і треба робити. Я про це давно кажу. Який сенс тримати людей, не давати людям можливість виїжджати, які мають відсрочку або бронювання, там ставити їм якісь перепони, відрядження, відпустка, якщо вони і так не підлягають мобілізації, або людям до 25 років. Хоча б треба почати до 25 років відсрочка, бронювання і далі йти по категоріям. І військовим, які звільнилися з Збройних сил, і військовим, які їздять в відпустку. Тому що це ж, ну, не всім дається, ми ж це все розуміємо. Тому правильна ініціатива, треба спільно працювати над цим публічно, щоб депутати, Зеленський, всі розуміли, що треба відновлювати права громадян України. І це треба робити швидко. Тим більше ми маємо сигнали, що, можливо, скоро війна завершиться. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Йдіть, читайте статтю.